Всім привіт! Honda CR-V на продажу. Ось такий чудовий автомобіль. Вже шукає власника. Гарний салон. Світлий. Хороша комплектація, і камера заднього виду, і парктроніки, кожаний малий пакет, повний електропакет, економайзери. Просторий трансформуючий салон, задній ряд трансформується. Великий просторий багажник. Ось такий. Може вміщати багато ваших речей. Надійність. Саме головне — це Honda. Тому звертайтесь, якщо когось зацікавило, раді будемо допомогти. Всім миру та добра. Дякую.